Про невірну дружину. Був собі гарний хлопець на ім'я Іван. Він шив із батьком чоботи, що за тиждень нашиють, в неділю виносять продавати. А в одного купця була дівчина. Сподобала та дівчина Івана та й почала його питати: «Відки ти? З якого села? Як звати?» «Я Іван Іванович, швець, ми з татом чоботи робимо». «Ходи зі мною, — каже та дівчина, — а чоботи зостав на батька». Повела вона його з собою, нагодувала добре, дала 100 рублів та й каже: «Ти кинь цю роботу, я тебе полюбила і хочу за тебе заміж іти. Сватає мене один син одного купця, та я його не хочу, бо він поганий. Ти завтра ввечері будь на такому-то місці». Як узяв він тих 100 рублів, то так урадувався, що й забув на другий день піти на умовлене місце. Накупив на ті гроші товару та й далі шиють з батьком чоботи. Нашили і знов на базар. Не встигли товар розкласти, а та дівчина вже й тут. «Я казала тобі, а ти не послухав мене. Ходімо зі мною». Приводить вона його в магазин та й каже: «Вибирай собі костюм». Та купила йому костюм, краватку і ще багато чого. Вбрала його файно і наказує, щоб ти більше тою роботою не займався, бо мені соромно. Після того вони ще кілька разів зустрічалися, і чимало грошей вона витратила. Дізнався про це купецький син, якого дівчина не схотіла, та й каже її батькові: «Ваша дочка рознесла багато грошей». Той одразу до каси, робить рахунок, а грошей не вистачає. Розпитався він дочку. Тоді закликає Івана Івановича й говорить: «Забирайся, щоб тебе тут не було, бо як будеш тут, то я тебе знищу». «Дайте грошей, то поїду, бо я не маю з чим їхати», — каже Іван. І купець дав стільки грошей, скільки Іван міг у руку хапнути. Пішов Іван на пристань, купив собі корабель та й почав їздити з держави в державу і продавати всілякі товари. І часто згадував він за ту дівчину та дивився на іменний перстень, який вона подарувала. Одного разу подумав Іван: «Ану, поїду в той город, може, побачу її». Коли приїхав, то сказав рознести по городу афішки, аби люди приходили купувати товари на його кораблі. Прийшов і батько тої дівчини, набрав собі усього, а грошей не вистачає. Іван зразу впізнав його, а той Івана не пізнав. От купець і каже Іванові: «У мене грошей не стає, але завтра маю весілля, то приходьте, і я віддам гроші».
На другий день Іван бере з собою товариша та йде на те весілля. Їх там файно прийняли. А молода ходить і пригощає гостей. Кого пригостить, той дарує їй гроші. Підійшла до Івана та й не пізнала його. Іван пригостився, витягнув великі гроші і загорнув у них іменного персня. Вона пішла в окрему кімнату, замкнулася там, розгорнула гроші і пізнала свій перстень. Та як побачила його, то так і впала нежива. Люди сюди й туди за молодою, а її нема. Розломили двері, а вона мертва. Що ж я наробив, подумав Іван. Занесли мертву до церкви та й замкнули там на ніч, а самі почали лагодитися до похорон. Піду на я до церкви, та хоч гляну на неї, подумав Іван. Приходить, а там сторож не пускає Івана. Заплатив йому Іван, і сторож пустив та й замкнув за ним двері. Довго стояв Іван коло труни, аж тут із вівтаря обзивається якийсь голос. Іване, уступися звідси. А Іван стоїть. Хай би я сам умер із нею, думає він. Коли це другий раз обзивається голос «Уступися», а він стоїть. Уступися, Іване, кричить втретє хтось із вівтаря. І тут на груди померлої упав звідкись папірець. Він узяв його і почав читати. Прочитав раз, другий, а як третій раз прочитав, підвелася мертва. Підвелася та й каже: Як же я довго спала. Добре ти спала, але не знати, що далі буде, каже Іван. Та й веде її до дверей. А сторож як відчинив двері, та як побачив її, то налякався і не знає, що робити. Не бійся, каже Іван сторожу, чим вона є, втім і назад повернеться в труну. Прийшли вони на корабель, і наказав Іван своїм людям: Зробіть із воску дівчину і одягніть у одяг молодої, а молода одягнеться в інше. Зробили воскову дівчину, віднесли в церкву та й поклали в труну. На другий день приходить Іван до купця, а там готуються до похорону. Ви йдете ховати, а вона жива, каже Іван. А люди думають, що він говорить, він якийсь неакуратний в умі. Приходять до церкви, а Іван бере та й крає мертву надвоє. І всі побачили, що то віск. Питають, де ж поділася мертва? Приступає до Івана купець: віддай дочку. А Іван каже: один пан викопав та й викинув на дорогу молоде деревце. Я узяв його та й посадив, воно вже дає плоди. А той пан хоче відсудити його від мене. Я йому того дерева не дам. Дочку вашу я підняв із гробу, як те деревце з дороги, вона у мене на кораблі. Будемо робити весілля, сказав батько.
Зробили вони весілля. Іван доручив свій корабель капітанові і відправив його торгувати, а сам зостався з жінкою у тому городі. Купили вони великий дім та й живуть собі. А в той город приїхав полк на заняття, бо там добра толока була. Солдати стали біваком, а полковник шукає собі квартиру та й ніяк не може знайти. Іванова жінка й каже: "Ми маємо кімнат багато, хай він живе у нас". І прийшов полковник до них жити. Іван усе шукає собі комерцію, аби дурно не сидіти, і часто не буває дома. Полковник кинув оком на його жінку, і порозумілися вони обоє. Аж тут приходить полкові наказ забиратися на своє місце. Полковник відправив солдатів та й сам забирається в дорогу. Жінка й каже Іванові: "Давай проведемо його, проїдемо трохи з ним, бо я ще на кораблі не їхала". На другий день забрала їх біржа і повезла до корабля. Коли приїхали на пристань, жінка говорить: "Івана, я забула ключі й золотий браслет, вертайся й привези". Іван поїхав. А вона пошепталася із полковником, і той наказав капітанові пускати корабель у хід. Повернувся Іван з ключами та браслетом, а їх нема, лиш димок видно на морі. Наймає він інший корабель і гай у погоню. Приїжджає на місце, полковник із його жінкою вже на воєнному кораблі. Не підступай. Відправив Іван корабель, а сам зостався в тому місці жити. Одяг фуфайку, не бриється тиждень, другий, заріс, зовсім змінився. І все шукає зустрічі з полковником. Вийшов він якось у город, дивиться, дорогою йде той полковник. Скинув Іван шапку, поклонився та й говорить: "Будьте добрі, чи нема тут якоїсь служби для мене?" "Є, — каже полковник, витягає зі шкатулки папірець та й щось пише. "Іди по такій адресі, і там тебе приймуть". Пішов Іван з тим папірцем, та й взяли його у полковника служити. Служить він і все стережеться, щоб зі своєю жінкою в лице не стрітися. Але одного разу вносить він дров на кухню, а вона з других дверей й собі туди. Подивилася, обернулася та й пішла геть. І зрозумів він, що пізнала його жінка. Якраз тоді полковник написав накази, щоб зачитати офіцерам, які заняття мають бути завтра. А вона взяла ті накази, зім'яла та й викинула на сміття. Посходилися офіцери, побесідували, а наказів нема. Жінка каже: "Я виділа, що наш слуга взяв якісь папери та й заніс на смітник". Пішли туди та й знайшли ті папери. Закликали Івана. Він каже, що не брав, але нема йому віри. А й віра і є. Суд присудив Іванові розстріл через 24 години. Посадили його в темницю, а він виставляє голову й дивиться на двір. Вартовий каже: "Як не сховаєш голову, то зараз застрелю". "Мені вже не страшно, — каже Іван.
Як не зараз, то завтра вб'ють. Ти подивися, чи немає нікого, я кину тобі гроші, а то мене розстріляють і гроші пропадуть. Солдат був ласий до грошей і взяв їх, а Іван говорить: там у грошах є папірець, щоб ти мене через 3 дні після розстрілу відкопав. І прочитав наді мною цей папірець три рази. Солдат, його звали Ярославом, пообіцяв, що зробить це. Коли Івана розстріляли, жінка сказала: не ховайте його тут близько, а ховайте в полі і поставте над могилою караул, бо він оживе. Так вони й зробили, і потрапила в караул рота Ярослава. Але сам Ярослав не йде, бо має гроші і гуляє в городі. Нарешті бере чверть горілки та йде в караул на поле, а там вартовий ходить та й не пускає його. Дурню ти, каже Ярослав, чи не видиш, що чоловік у сирій землі лежить? Тече він, чи що? Не бійся, випий за моє здоров'я. Солдат випив із тої чверті та й пішов з Ярославом у караульне приміщення. Там почали на вартового кричати, а Ярослав каже: перестаньте, це я його зняв. Сіли вони та й кінчають горілку. Понапоював усіх Ярослав, а сам узяв лопату, добув мерця, прикрив шинелею голову, засвітив свічку, дістав той папірець та й почав читати. Як прочитав три рази, мерець підвівся. Подали вони один одному руки. Воскреслий Іван сказав: я тебе нагороджу. Та й розійшлися. Чує Іван, що в царя дуже хворіє дочка. Відки не сходилися лікарі, нічого не допомагає. Ану, піду і я, думає Іван. Приходить, а на воротях не пускають. Тут уже не такі, як ти були, кажуть. А цар ходив по балкону, забачив його та й махнув варті. Пустіть. Зайшов Іван та й каже цареві: я вашу дочку вилікую. Та прочитав над царівною того папірця, і вона підвелася здорова. Зрадів цар і каже Іванові: якщо немає жінки, то віддам доньку за тебе, а як ні, то дам тобі, що скажеш. А Іван їй відповідає: я беру вашу дочку і давайте мені під владу ту часть держави, де служить такий-то полковник. Побралися вони з царівною та й живуть. Одного разу Іван каже: хочу побачити, чим я владарюю. То бери з собою солдатів, каже жінка. Але він не схотів солдатів брати. Вбрав шинельку, на голову капелюх та й пішов. Приходить він у город, де стоїть той полк, заходить у корчму та й замовляє їсти.
І всі дивуються, що такий нещасний, а такі дорогі страви замовляє. Аж тут попри вікно Ярослав іде. Іван постукав у вікно. "Сідай, — каже, — пообідай. З якої ти частини? Як твоє начальство?" А Ярослав каже: "У нас таке начальство, що не дай Боже нікому. Ще коли наш полковник ходив нежонатий, то легше було, а тепер узяв якусь гадину. Як не він, то вона в полк приїжджає". Пообідали вони, тут Іван скинув із плечей шинелю, а на ньому царське вбрання. Ярослав схопився, а Іван каже: "Сідай. Пам'ятаєш, як ти стояв на посту коло тюрми і взяв у засудженого гроші?" "Пам'ятаю". "А ти його відкопав?" "Відкопав". "А що він сказав?" "Сказав, що нагородить мене. Оце я і є той чоловік. І я нагороджу тебе. На тобі цю записку. По ній тобі дадуть їсти пити, скільки захочеш. Візьми завтра з собою ще 11 добрих хлопців та й приходьте сюди". На другий день вишикувався полк. Приїжджає Іван у царському вбранні. Коло нього полковник і жінка полковника на коні. Іван розпитує солдатів: "Як живете, як вас годують?" Коли це з вулиці пісні, крики, іде Ярослав, а з ним 11 п'яних солдатів. Начальство пошепталося та й хотіло вийти напроти, щоб зупинити бешкетників, не пустити. Та Іван не дозволив. Підходить Ярослав з командою ближче. "Хто тут старший?" — запитує Іван. "Я", — виструнчився Ярослав. "А гвинтівки ваші де? А патрони?" — крикнув Іван. Та й каже полковникові: "Це ви такий командир? Це ви так як їх навчили? Ану, злазьте з коня, роздягайтесь. Ти, — каже Ярославу, — бери полковницьку форму, а полковник візьме твою". А жінка уздріла це та й пустилася конем утікати. "Зловіть її!" — крикнув Іван солдатам. Зловили її, і наказав Іван порубати шаблями невірну дружину.